Телефонна фіксація судового засідання за допомогою технічного засобу «Камертон». В залі.
Заявлено. Судом надані пам'ятки про права і обов'язки завчасно перед
Прошу, шановний суд, застосувати щодо підозрюваного Чмиря Юрія Павловича 07.04.72 року народження, уродженця міста Макіївка Донецької області, українця, громадянина України, який мешкає за адресою міста Київ, проспект Героїв Сталінграду, 20Б, квартира 19, запобіжний захід у вигляді особистого зобов'язання.
Підозра не була передана. Це свідчить про те, що порушення процедури відбулося однозначно. І наприкінці скажу, що порушення процедури, вручення саме підозри, і саме не Матвійчуком, як регіональним прокурором, свідчить про те, що сьогодні Чмир Юрій Павлович, громадянин України, не має статусу підозрюваного.
Постановив. Задоволення клопотання відмовити за необґрунтованістю, ухвала оскарження не підлягає. Повний текст ухвали буде оголошено 01.08.2017 року о 8 годині. Слідчий суддя Яна. Зрозуміли чи ні?
Налаштований я безпосередньо надавати допомогу слідству, якнаймога швидше надавати документи, які я вже сказав, що вже я надав.
Организация, суды, прокуратуру так же само.